Ми могли писати одного листа на місяць, і цей лист, звичайно, підцензурний. І бувало так, що того листа почнеш писати, як е, підглянуть у цю таку прозурку, язичок там такий, от, що ти щось там пишеш, зараз заходять, забирають на перевірку, тільки ти й бачив того листа.
Сьогодні, по звичаю, взагалі, колядка звучить останній раз в році. Сьогодні наші предки, духи наших предків по народному повір'ю, по народному звичаю, останній раз приходять сюди до нас. І потім знову на цілий рік, аж до минулого, наступного, вірніше, Різдва, вони знову відходять туди до себе в Ірій. Тільки п'ятнадцятого остання вже наша голодна кутя, і ми прощаємося з ними до наступного разу. Так що я думаю, що кожен, в кого є свої близькі, ті, кого є чим згадати, вони обов'язково їх згадають сьогодні і останній раз помоляться от, до наступної зустрічі з ними. Але ми в ці дні іще, можна це дві світлих душі, два світлих духа, теж, може, я вірю в це особисто, не знаю, може там у когось вірування інші, але я вірю в те, що вони також спускаються ось сюди до нас на землю. От, і вони також десь перебувають з нами. От. Їх і, так сказати, і незважаючи на те, що практично вони трохи розминулися у часі, в земному, реальному, але їх ріднить одне, одна доба і е, внутрішнє, я б сказала, таке духовне побратимство, духовне братство. Це буде поет, якого ім'я зараз знають уже на всіх континентах, це буде Василь Стус. Значить, одразу я хочу е, обумовити, як кажуть, поставити одну точку над «і» сьогодні.
Ми, коли, коли от я прийшла сюди для того, щоб поділитися з вами тим, що мені відомо про них, і взагалі, коли ми ось планували з моїми молодими, навіть не скажу помічниками, скажу співробітниками, от, по нашій духовній праці, от, то я би сказала, що ми вирішили не робити оцей стандарт совєтський, отаких вечорів, розумієте? От я зараз даже от беру оці, от там лежать ціла кіпа лежить оцих, е, сценаріїв, які пропонують там для шкіл, для все. Ну там один в один списано з нашого совдепа, який ще в школі нам, так сказати, насадждали. От та, перший ведучий. Тарас Григорович Шевченко народився та-дато, та-дато. Другий ведучий текст іде. Він закінчив то-то, то-то, вчився там-то. І так до самої смерті кожного, і між ними якісь віршики, в общем, така номерна драматургія получилась. Сьогодні, хто дуже вже захоче, той може прочитати біографії цих двох поетів. Уже, слава Богу, надруковані вони і в шкільних підручниках є, і є вони, хто користується інтернетом, там може знайти в збірках оці всі передмови, також там все, всі біографічні дані, дані. Тому ми вирішили інакше трошечки поговорити про інше. І те, що сьогодні, ви розумієте, що, звичайно, теж розказати повністю отакий от об'єм, тому що кожне це такий космос колосальний на нашому цьому поетичному небосхилі, що, звичайно, дуже важко, взагалі, навіть якщо про одну людину говорити, так це, я кажу, до й після полуночі, а якщо вже про двох Василів. І тому вважайте, що сьогодні ми тільки деякі малесенькі аспекти, малесенькі такі наші поміточки власні поставимо на полях їхніх творів, їх творчих здобутків. Тоді я думаю, що зараз, як кажуть телевізійники, увага на екран.
Запалений у Греції на самому Олімпі, цей смолоскип уперше дістався Радянського Союзу. Честь приймати Олімпійські ігри вісімдесятого року випала Москві. Вирок суду вісімдесятого року – п'ять років особливо суворого режиму.
вісімдесяті роки це був період чорної реакції, безпросвітної. Здавалося, що е, та система вирішила нас просто знищити як таких. Це був справді олімпійський набір. Хто знає, який ми мали, могли б мати вплив на ту олімпіаду.
Хто там ходить, хто там бродить?
Каже, все це вирвати, викинути, це сухе вже. А поміж цих квітів був один будяк, такий великий та гарний, так цвіте таким синім цвітом, морозу він не боїться. Ну, я те все повиривав, а будяка, будяка залишив. Проходить Кондратьєв, бачить, стоїть той будяк, вирвав його і викинув. Ну, десь він тобі побіг по чагарку, а я вийшов звідси і знову будяка поставив на місце. Проходить Кондратьєв, бачить, будяк стоїть, як, як і стояв, схопив його, викинув туди геть, чобітьми розтоптав, вимитякався і пішов.